Виконання практичної навички застосування грілки. Добрий день.
Добрий день.
Я палатна медична сестра. Мене звати Єлизавета Миколаївна. Як я можу до вас звертатись?
Турчин Галина.
Добре, Галино. За призначенням лікаря вам необхідно прикласти грілку на ділянку попереку з метою зменшення болю. Ви згодні?
Так.
Чудово, будь ласка, проходьте до своєї палати, зараз я все підготую та підійду до вас.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення. Перевіряю температуру води. Термометр занурюю у воду. Її температура повинна бути 60 градусів. Вода необхідної температури, тому беру грілку, відкриваю її та заливаю воду на 2/3 її об'єму. Налила необхідну кількість води, випускаю повітря з грілки, випустила, закриваю її корком, закрила. Перевертаю грілку, щоб перевірити її герметичність. Вода не протікає, усе добре. Серветкою обтираю грілку, щоб не було зайвих крапель води. Серветку викидаю у відходи класа А. Беру рушник, обмотую грілку ним. Обмотала грілку та йду до пацієнта. Галино, лягайте, будь ласка, на живіт.
Добре.
Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України.
Галино, зараз я прикладу грілку до вашого попереку, і ви повинні будете так лежати протягом декількох годин.
Добре.
Але, будь ласка, кожні 20-30 хвилин відкладайте грілку в сторону на 10-15 хвилин.
Зрозуміла вас.
У вас є годинник, щоб це контролювати?
Так, є.
Чудово! Я буду до вас періодично заходити, щоб перевіряти температуру води у грілці.
Добре.
Я вас зараз накрию, і ви можете відпочивати. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Галино, час, на який потрібно було прикладати грілку, минув, тому я вас і забираю.
Добре.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Як ви себе почуваєте?
Ну, все гаразд.
Чудово, з вашою шкірою також усе добре. Тому я вас накриваю, і ви можете відпочивати. До побачення.
До побачення.
Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконану маніпуляцію та реакцію пацієнта на неї у відповідній медичній документації.